Друзі, привіт! Вітаю на цьому тренуванні. Як завжди, розпочинаємо з розминки. Стаємо на ширину плечей, ручки тягнемо вгору, робимо глибокий присід. На видиху підіймаємося. Вдих і видих. Вдих, видих. 3, 4, 5, 6. І останній 7. Добре, наступна вправа. Робимо широке положення ніг і випад в сторону, тягнемося ручкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останній 8. Супер. Далі правою ногою робимо розминочку стегнового суглоба всередину і ззовні. Такі повороти зігнутою ногою. І поїхали друга нога. Угу, добре. Далі тягнемось на носочки руками вгору і потім опускаємось вниз до підлоги. Присіли. Знову таз вгору і ручки вгору. Вдих і опускаємось до пальчиків. Присіли. Знову таз вгору, вдих і ще разок. Добре, далі наступна вправа. Опускаємось знову на килимок руками і переминаємося на носочок на один і на другий. На перший і на другий. Далі будемо робити випад назад і руками тягнемося до неба. Стали рівненько і поїхали. Випад, потягнулися руками вгору. Стаємо видих. Знову вдих, потягнулися і видих.
Добре, ми з вами розім'ялися. Далі основні вправи. Підготувалися, зробили опор на ліву ногу і зараз будемо зводити праву сторону. Коліно, лікоть на видиху. Тримаємо добре баланс. Нога, яка працює, на підлогу нас не встає. Супер, молодці. Закінчили цю сторону, готуємося до другої сторони. Через 3, 2, 1. І розпочали. Встали на опорну ногу, звели коліно лікоть на видиху. Тримаємо баланс, бо, як ви бачите, <laughs> мені це важко давалося, але тримаємо. Знайшли ту точку, там, де у нас найкраще тримається наш баланс. І рахуємо на видиху. На видиху. Добре. Супер, ми зробили цю вправу. Наступна вправа робимо на одну ногу, тільки випад назад, потім повертаємось і зігнутою ногою мах в сторону. Поїхали. Робимо випад на вдиху. 1. Встаємо, мах, 2. Випад 3, мах 4. Молодці. Далі друга сторона. Робимо все так само, як і на першу. Випад. І потім мах. Поїхали. Випад. 1. Мах. 2. 3. 4. 5. 6. Продовжуємо далі.
Добре, далі працює все тіло, і руки, і ноги. Присід і мах в сторону прямою ногою. Готуємося і розпочинаємо. Ручки вгору, присід. Пряма нога в сторону мах. Присід. І друга сторона мах. Дуже добре. Наступна вправа. В широкій позиції пліє робимо присід і розворот назовні, знову ж таки зігнутою ногою. Підготувалися і розпочали. Присід, розворот одним коліном. Знову присід, друга сторона. Працюємо. Добре, далі наступна вправа в цьому ж положенні пліє, не встаючи, робимо пружиночку і по черзі встаємо ногою на носок. І розпочали. Присіли і робимо пружиночку, підіймаємо коліно, продовжуємо. Давай, давай, тримайся ще трохи. Я знаю, що вже <laughs> все тремтить і болить, але ще чуть-чуть. Давай, давай, давай. І супер, закінчили. Далі наступна вправа. На місці підіймаємо коліно вгору, робимо перехресний випад назад, потім знову коліно до себе і випад в сторону. Працює одна сторона. Поїхали. Перехресний випад, випад в сторону. Дуже важливо, робите перехресний випад, корпус дивиться прямо. Випад в сторону, таз назад. Не коліно вперед, а таз назад.
Добре, все так само, друга сторона буде працювати. Не забуваємо про корпус і про те, що ми тримаємо коліно на рівні стопи. Поїхали. Випад назад. 1. Випад в сторону. 2. 3. 4. Дуже добре. Наступна вправа. Опорна нога у нас ліва. Тут руки за головою і працюємо тільки правою ногою. Коліно до себе, потім пряма нога назад. Видих. І тут вдих. Коліно до себе. Видих. І вдих. 2. 3. Якщо важко тримати баланс, не забувайте, можна притримуватися за якусь поверхню однією рукою. Добре, поки не змінюючи сторону, та сама ніжка буде працювати, опор на руки, буде мах ногою вгору і потім такий присід на коліно. Розпочали, опустилися, мах. Присіли коліном, доторкнулись до підлоги. Знову мах і до підлоги. Тут видих і вдих. Видих і вдих. І працюємо в такому темпі. Ну що, готові? Працює друга сторона. Спочатку коліно до себе, пряма нога назад, а потім вже буде друга вправа. Все, підготувалися і почали. Руки за головою, коліно до себе. Відвели ногу назад. Це перший підхід. Другий. 3.
4. Добре, готуємось до другої вправи на цю сторону. Опор на руки, мах ногою прямою вгору і потім присідання на коліно. Поїхали. Мах, коліно до підлоги. Мах, коліно до підлоги. Я знаю, ця вправа така, <laughs> витримати її трошечки складно, але вона дієва. Дуже добре. Наступна вправа, будемо тягнутися на носочках вгору і потім якби переставляти ногу в одну сторону і присід. І так будемо рухатись по килимочку. Поїхали, вдих, потягнулися, присіли. Знову вдих і присіли.
She's the type who will get what she wants, doesn't hide. Always out in the sun, and it kills me slowly. Seeing her pass me by in the city of dreams. Wish that I had that power.
Дуже добре. Далі трохи порухаємося. Будуть такі якби розвороти в сторону, скручування корпуса, але на носочках. Поїхали, руки поставили перед собою і скрутилися. Корпус дивиться прямо. Тут сам факт в тому, що нижня частина тіла у нас робить розворот, а верхня частина тіла тримає корпус прямо.
Some changes, it's crazy. Who's that girl? She walks around like she could rule the world. She goes for everything that she deserves. Say, what would it take for me to be like her?
Дуже добре. В наступній вправі знову працююча сторона буде перша права. Робимо такий якби випад вгору коліном, потім тягнемося вниз до передньої стопи. Вгору і вниз. Зверніть увагу, що руки в мене так само працюють. Тут весь корпус у нас працює в цій вправі.
I just cry at my pity party, and Getting nowhere. While she comes first. How can I get some confidence when my
Давайте ще трошечки, ще трошечки. І останній раз закінчили цю сторону. Далі все так само на другу сторону. Вправа дуже енергозатратна, така прям cardio, але робимо. Це наша сьогоднішня рутина. Давайте. Видих, тут вдих, видих і вдих. Не забуваємо, нахиляємо корпус. Добре, закінчили. Наступна вправа у нас буде така пружиночка невелика і на другій пружинці розворот в сторону. Це трошечки відпочити <laughs> після попередньої вправи. Поїхали. Раз, два, розворот. Раз, два і розворот. Підтримуємо трохи серце, не збавляємо наш пульс і трохи відпочиваємо. Добре, закінчили. Далі наступна вправа будуть такі перешагування з ноги на ногу. Ми, помітьте, у присіді знаходимося, але не в глибокому. Давайте розпочинаємо і поїхали. 1, 2, 3, 4. Не забуваємо, спина пряма, плечики рівні, животик втягнутий.
Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind. Put 'em up, put 'em up. I guess we'll never know it.
Супер. Підіймаємось. Наступна вправа, стоїмо рівно, руки перед собою і махи по діагоналі. Знову ж таки, на видиху працює прес. Підготувалися і починаємо. 1, 2, 3, 4. Продовжуємо далі.
Ready, so just tell me when to go. Call me up whenever you're feeling low. Stimulate your mind, we can take it slow. You got me going crazy now, falling into you. 'Cause you're on my mind, jump, jump on it. Put 'em up, put 'em up.
Добре, закінчили. Далі наступна вправа такі наполовину джампінг-джеки без стрибків. Готуємося.
Second thoughts, just let me change.
Встали в положення, трошки присіли і поїхали. 1, 2, 3, 4. Рухаємося енергійно, не збавляємо темп.
Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind. Let me change your mind. Oh. Put 'em up, put 'em up, yeah. I guess we'll never know my mind. Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind.
Добре, закінчили. Наступна вправа. Руки ставимо перед собою і тягнемось коліном однієї ноги спочатку до свого ліктя, потім по діагоналі. До свого і по діагоналі. Поїхали. Права нога. Перша, друга, третя, четверта. Дуже добре. Ще трохи потерпіти і тренування дійде до кінця. Зараз працює перша у нас ліва сторона. Встали на праву опорну ногу, руки вгору і ногу назад. І на видиху зводимо руки і коліно. Задня нога у нас тільки торкається трохи підлоги. Тримаємо баланс і працюємо. Приготуємося, друга сторона. Встали на опорну ногу, підготували руки і задню ногу і поїхали. На видиху 1, 2, 3, 4.
Давайте ще останній раз. Супер, закінчили. Далі відпочинок і заминка. Тож, робимо ковток водички і будемо робити розтяжечку м'язів. Глибокий вдих, склали руки разом і розслабили спиночку внизу. Просто тримаємо руки зігнуті, ноги так само розслаблені. І зі сторони в сторону повільно робимо такі маятникові похитування. Трошечки сповільнюємо своє серцебиття, відпочиваємо вдих, закругляємо спиночку і тягнемось вперед. Знову вдих, руки вгору, і на видиху знову закругляємось. Дуже добре. Зараз замок робимо за спиною, і він тягнеться до підлоги. Розкриваємо повністю плечовий пояс.
'Cause you can't even hold your own, but you
Добре. Тепер встаємо ширше, <clears throat> ноги в широке положення, тягнемось до стопи, а друга рука у нас дивиться вгору. І ми зупиняємось в цьому положенні.
Dying to be like you, but I don't wanna be like you. There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying to be like you, but I don't wanna be like
Тримаємося. Вдих і до другої стопи також потягнулися.
you. You should know, you should know better. You should know, you should know better. You should know, you should know better than that. I don't need your help, I don't need your help.
Добре, тепер робимо замок за спиною і ставимо його на лівий бочок. Погляд наш так само дивиться вліво. Відчуваємо легке натяжіння на плечі, на правій руці.
Be like you. I don't wanna be like
Супер! Все так само на ліву тепер сторону.
you. I should be dying to be like you. I don't wanna be like you. Where you been and where you
Добре. Тепер тягнемося вниз.
Don't you try it, no.
Розслабляємо свою спинку, тягнемося, ручками можна взятися за стопи.
There's been a whole lot of trying, Whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying to be like you. But I don't wanna be like you.
Підіймаємося. І тепер одну ногу беремо, тягнемо стопу до сідничок, затиснули і тримаємо коліном, якби тягнемося до підлоги, натягуємо м'яз, допомагаємо собі.
And you should know, you should know better. You should know, you should know better. You should know, you should know better.
Супер. Не забуваємо про другу сторону.
You're telling me I should go
Другу ніжку також взяли
lazy. You are the one that is going crazy.
і допомагаємо розтягуватися м'язам, які попрацювали і потребують цього.
What's wrong with everyone else?
Супер, дівчата і хлопці. Закінчуємо це тренування. Дякуємо собі <laughs> за те, що позаймалися сьогодні. Я вам також дякую. Всіх люблю. Па-па.
Dying to be like you. But I don't wanna be.